Міжнародне рейтингове видання Economist опублікувало прогнози на 26 рік, зокрема, і прогнози на майбутні роки в цілому. І ці прогнози такі доволі песимістичні. Якщо сказати дуже коротко про них, то це прогнози про суцільну нестабільність у всіх сферах життєдіяльності людини. В першу чергу це що стосується військових конфліктів, які розгоряються. Ми знаємо про те, що зараз є нова точка напруги між Сполученими Штатами Америки і Венесуелою, яка може перейти в локальну війну, і інші є теж, там, зокрема, Лаос і Камбоджа. Тобто, мало того, що традиційно Ближній Схід, там не все добре, ми знаємо, 4 роки Україно-російська війна, то появилися нові ось такі точки напруги. Це перший прогноз, що ці локальні війни, в принципі, по прогнозам Economist, будуть збільшуватися. Друге, це те, що будуть загострюватися стосунки між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. А ще не забуваємо про те, що в Китаї, по суті, економічна криза на сьогоднішній день. Цьому монстру, якщо так можна сказати, тому що це здоровенна ж країна, майже на 1,5 мільярда людей, із дуже потужною економікою, і вона не може собі дозволити тривалої економічної кризи, і в противному разі там можуть розпочатися дуже неблагоприємні соціальні речі. І Китаю треба виходити з цієї ситуації, і Китай, скоріше всього, може виходити недемократичним шляхом, тому що це авторитарна країна. Є такі прогнози, що можуть розпочатися військові дії по Тайваню у 27-му році, а це зона напруженості тоді між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І є така думка про те, що Китай навмисно буде максимально затягувати війну в Європі, підтримуючи Росію, по факту підтримуючи Росію, тому що це в його інтересах аж два рази. Перший раз це відволікти увагу від Китаю і від Тайваню, а другий раз це чисто економічно, тому що Росія все більше стає васалом для Китаю, Китай все більше поставляє туди своїх товарів, продає дорого, а ресурси, сировину, нафту, газ і інші ресурси в Росію купує дешево. Таким чином він закріпляється на Далекому Сході і в цілому Росію робить своїм васалом. Це друга зона напруги. Третє – це проблеми штучного інтелекту, непрогнозовані ситуації, які можуть з ним виникати. І це теж така тема доволі непроста, тому що вже є дослідження науковців, які говорять про те, що штучний інтелект виходить з-під контролю людини в плані саморозвитку і неконтрольованості. А це така технологія, <laughs> яка, ну, скажімо так, може бути не тільки помічна для людини, а може бути і загрозлива. І четверте – це тема клімату і зміна клімату, причому суттєва. Слідуюча проблема – це проблема прісної води, і це архіскладна тема, і в тому числі для України.
Бо в нас велика кількість забруднених територій як результат війни, і теж зараз будуть виникати проблеми з ґрунтовою водою, з питною водою. І в світі це рахується одна із ключових проблем 21 століття. Мало того, є песимістичні прогнози про те, що в майбутньому може бути багато військових конфліктів і воєн за воду, тому що без води людина жити, в принципі, не може. Є ще така проблема, як забруднення і некоректне використання родючих ґрунтів, і може бути потенційна проблема голоду. І давайте задамо собі питання, а чому Ілон Маск останнім часом почав інвестувати мільярди доларів у викуп фермерських господарств по всьому світу і викуп елітних сільськогосподарських земель. Ну, напевно, теж він на цю тему щось собі думає. Якщо коротко, так як я сказав, то ми вступили в епоху нестабільності. 21 століття – це століття нестабільності, і чекати щось особливого у 26-му році, я думаю, що не варто, тому що це не є така нестабільність, яка на 1-2 роки, і от вона почалась в 24-му, епогей в 25-му, закінчиться в 26-му. Ні, на жаль, так не буде. Ми вступили в епоху нестабільності. Це, я думаю, десятиліття. Десятиліття нестабільності і такої флуктуації, яка буде відбуватися, і тих чи інших потрясінь, і світових, і регіональних, ну, драматизувати не варто, песимістом бути не варто, але важливо бути реалістом і бажано ще трішки навіть оптимістом, щоб веселіше трішки жилося. Хоча для оптимізму, може, немає підстав, враховуючи розуміння реальної ситуації, але жити оптимістом набагато легше, ніж песимістом. Так що щиро бажаю, щоб всі були оптимістами, але реалістами при цьому. Як я бачу вихід із ситуації? Я бачу вихід з ситуації, він в дійсності лежить на поверхні, і, можливо, тому він і простий, і складний одночасно. Я маю на увазі, що всі ці речі, про які говорить економіст, і про всі ці кризи, по суті, які я перерахував, вони всі різні. Но вони мають єдину першу причину. От суть їх одна й та сама. Вона знаходиться ось тут, в людській свідомості і в людському серці. Тобто людство планети Земля в 19, 20, 21 столітті збилося із вірної парадигми свого розвитку. Недаремно ж нам Ісус Христос дав підсказку, що не хлібом єдиним живе людина. Але якраз у цей період людство забуло про духовні цінності, про людяність, про мораль і все більше почало концентруватися на матеріальних цінностях. А для того, щоб їми більше володіти, то й почали розв'язувати війни. От почалася одна світова війна, потім Друга світова війна, ну зараз війна України з Росією.
І до того моменту, поки людство не схаменеться і не виправить невірну парадигму свого розвитку, по суті, життєвий шлях. Тобто треба йти не лише в матеріальне, а треба гармонійно поєднувати духовну складову життя людини із матеріальною складовою. Треба пропагандувати мораль, людські цінності з дитячого садочка. В школах треба виховувати покоління не вбивць, а покоління миротворців. І це все йде не один і не два роки. Тобто все, що ми маємо на сьогоднішній день, це наслідок того, що ми невірно виховували попередні покоління з морально-етичної і духовної складової. Я говорю взагалі про людство в цілому. Ми повністю зациклились на матеріальному, забули про духовне. І Господь нас всіх отак пробуджує. Жорстко, но справедливо, напевно. Тому що Господь, Він справедливий, і таким чином Він просто підказує людству, що треба схаменутися і взяти відповідальність за своє майбутнє, і в першу чергу цю парадигму матеріальну поміняти на духовно-матеріальну і повернутися до того шляху, який веде до процвітання, до миру і для благополуччя. Ну а так я бачу ситуацію майбутнього. Тобто, якщо ми це все усвідомимо і на рівні 8 мільярдів людей на землі, і на рівні перших керівників держав, вся ситуація потихеньку почне виправлятися, тому що животворча енергія перейде від війни і протистояння, перейде до миру і до процвітання. І спільними зусиллями можна вирішувати всі проблеми, що екологічні, що продовольчі, що конфліктні. Та любі проблеми спільними зусиллями, якщо до того є добра і політична воля людей на землі і перших керівників держав, звичайно, їх можна вирішувати. Головне, тут треба пробудити своє серце, свою свідомість, так як я кажу, що треба ось тут, а й тут пробудитися, і все стане на свої місця. Шановні друзі, запрошую вас підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, запитання, вподобайки. Наперед дякую. На все добре.